Чекай. Всім привіт! Я нещодавно зробила замовлення в одному інтернет-магазині зоотоварів і сьогодні хочу показати вам розпаковочку посилочки. Хочу показати, що я придбала, і подивимося разом з вами, що мені прийшло. Це моя киця тут мені допомагає. Чекай, не заважай мені. Посилочка прийшла до мене з Харкова. За доставку я не платила свої кошти. У мене замовлення було на немаленьку суму, на 1500 гривень, і мені сказали, що доставку оплатить фірма, з якої я замовляла препарати. Кіця. Кіця відчуває, тут для неї теж подаруночок є. Ай, больно! Я тут для котиків своїх замовила такі ремішечки на шию від паразитів. Тікай, зайка. Тут є накладна. Зараз ми подивимося, що тут нам прислали. Так, дивимося. Зверху мені прийшло премікс для курей несушок. Мені сказали, що це дуже гарний вітамінний комплекс. Це не реклама, дивіться, це просто я показую те, що я взяла для себе, для своїх пернатих. Дивіться, який склад. Вітамін А, вітамін Д, вітамін Е, вітамін В1, вітамін В2, вітамін В3, В4, В5, В6, В12, марганець, цинк, залізо, кобальт, мідь, наповнювач. Ось це я перед весною буду давати своїм курям, попробую, як вони на нього відреагують. Опис. Порошок білого кольору. Фармакологічна дія. Премікс має сукупні фармакологічні властивості окремих компонентів, вітамінів та мікроелементів, які сприяють нормалізації обміну речовин в організмі, позитивно впливають на продуктивність і збереженість курей несушок. Застосування: збалансування раціонів курей несушок за основними вітамінами та мікроелементами. Так, премікс вносять в корм із розрахунку 1% на об'єм корму. Противопоказання немає. Дивіться, що важливо, якщо ви даєте комбікорма, які вже збалансовані, то оцей препарат давати не треба. Я даю, ви знаєте, не збалансовані, я даю зерно, картоплю, висівку. І завжди додаю туди м'ясокосну, рибнокосну, кормові дріжджі, трикальцій-фосфат або кормову крейду, макуху.
Іноді пропоюю вітаміном. В той момент, коли я не буду пропоювати вітаміном, от зараз, наприклад, я не даю вітамін, я давала перед зимою вітамін, то я зможу давати оце, трошки їм додати в раціон. Буквально 2 тижні подаю і все. Тобто, щоб вони не звикали, просто підтримати їхню імунну систему. Потім я зараз пройдуся, напевне, по добавках, зразу покажу. Ось, оце дуже гарний препарат. Я в тому році замовляла, мені дуже сподобалося. Це не реклама, але я вам покажу. Ось Біотан 3Z, 1 кг. Дивіться, тут дуже гарний склад. Тут і кальцій, і фосфор, і марганець, желізо, мідь, цинк, марганець, вітаміни групи Б, Е, кислота. І можете далі почитати, що тут є. Цей препарат я беру не для курей, це я беру для молодняку, для курчаток, для індичаток. Дуже він мені сподобався в минулому році. Ви знаєте, що частенько буває так, що індичата падають на ножки. У мене не було ніяких проблем з індичатами. І так само я додавала в мішанки в молоднячку. Ну, вже пізніше, вже коли я перестала давати стартові корма, коли вже перейшла на мішанки овочні, то я оцим препаратом посипала просто мішанки і перемішувала. І давала молоднячку. Мені дуже сподобалось. Я замовила 2 пакета. М'ясо-кісткове борошно, до речі, гарної якості я брала вже раніше, мені дуже сподобалося. Ну, про нього розповідати, я думаю, не варто. Всі знають, що це таке. Так, ще що ми тут брали? Рибне борошно. Рибне борошно краще, ніж м'ясо-кісткове. Але я беру таке і таке. Ну, в основному даю рибне, а м'ясо-кісткове даю, ну, трошки рідше. Теж дуже гарної якості. В цьому магазині подобаються товари, тому я кажу, як є. Тут у нас дріжджі, напевне, кормові. Да, кормові дріжджі ось такі. І по добавках все. В принципі, я багато не набирала. Далі. Далі в нас є одна шашка. Ось така. От, генератор парів йоду, бачите? Буду сьогодні підпалювати, в курятник прокурювати 10 грам. Інструкцію, якщо будете замовляти, ви можете самі подивитися, ну, вже коли замовите. Взяла 4 таких штучок. Це, напевне, крисина смерть. Крисина смерть. Я противник таких препаратів, але, ви знаєте, Пробувала я теж відео, знімала, ви бачили, що і дьоготь пробувала, і липучки пробувала, і клей пробувала. Ну, дивлюся, нікуди гризуни не поділися, тому прийдеться їх муміфіцирувати. Ось отаку взяла Христину смерть. А, тут два пакетика. Думаю, всі знають, що це таке, розповідати не потрібно. Ось отакі колбаски. Бачите, ось отакі ось вони отак виглядають. Щелкунчик називається. Дві штучки теж. Покладемо їх в окремий кульочок. Все-таки це яд, як би там не було. Так. Далі. Ось отакі гранули. Отакі подаруночки для гризунів. Нічого не можу сказати, ну сказали, що гарні вони. Мають такий ароматизатор, який не подобається котам, тобто коти не будуть його їсти. Ось таких баночок дві я взяла однакових. Сьогодні нагодую красавчиків. І взяла ще отаких дві, дивіться. Взяла вже з запасом, щоб було отакі, бачите, з кукурузним ароматизатором написано. Ну, буду пробувати. О, дивіться. Потім для собачки взяла ось коричневий. Написано захист від бліх та кліщів. Отакі ось ще котикам і отакі ще від бліх та кліщів. Не знаю, який з них для котенятка, я буду потім дивитися вже. Але зараз вам відкрию, піду помию руки після отрути і продовжимо. Зараз відкриємо, подивимося, який там той ошейничок. А, він закритий в упаковочці, дивіться. Зараз. Профілактика і лікування котів при хворобах блохами, кліщами і вошами. Не можна застосовувати кошенятам до 12 тижнів. Не рекомендується застосовувати для лікування тварин, чутливих до фіпронілу. Нашийник не рекомендується використовуватися для виснажених, старих, вагітних і лактуючих тварин.
Ось такий. Зараз я подивлюсь, який можна відкрити, бо один я не буду відкривати, у мене є вагітна кішка. Захищає тварину від бліх протягом 5 місяців, проти кліщів 3 місяці. Не застосовувати вагітним, лактуючим тваринам, хворих і ослабленим. Так, і кошенятам віком до 2 місяців. Моєму кошенятку вже 4 місяці, то оцей, напевне, буде для нього. Зараз я його і відкрию. Подивимося, який тут у нас ошейничок. Я сьогодні його буду одягати, тому ось так. Отакий, бачите? Ой, на запах такий дуже противний, фу. Вонючий, я б сказала. Це буде для кішечки, яка вагітна, а це, напевне, буде для кота. Зараз це собачин, а це буде для кота. А ну, вони всі закриті в таких упаковочках. Можу вам показати, все одно будемо коту одягати. Називається чистотіл. Отакий, дивіться. Ой, я такого ще не бачила. На запах так пахне гарно. Пахне лавандою. Тут написано, що з запахом лаванди. Ось отакий ошейничок. Так, їдемо далі. Далі в нас інсектозол. Для чого це? Препарат наносять на шерсть і шкіру тварин шляхом оприскування протягом декількох секунд проти шерсті і до легкого зволоження місця утримання і відпочинку тварин на інші місця, де можуть перебувати паразити, підстилка килими. Такий маленький флакончик, бачите? Щоб обробити місця там, де в мене живуть кури, навіть перчаточка є маленька. Теж від паразитів. Мазь Ям. Мазь Ям – це дуже класна мазь. Цією маззю я користуюся дуже давно. Мазь використовується для боротьби із кліщем, який живе у птиці на ногах. Знаєте, така вапняна ножка. Оце кліщ. І від нього дуже гарно допомагає оця мазь. Вона на основі дьогтю. Відкриваєте, одягаєте обов'язково захисні рукавички. Воно таке, як вазелін по консистенції. І обмазуєте гарненько у курей ножки, в яких бачите, що появилися оці кліщі, така наче вапняна нога, ще її в простонароді називають. Оця мазь дуже-дуже чудова. Вона є у баночках, вона є у тюбіках. Ну, цей раз я вирішила замовити в баночці. Ось дуже класна мазь. Всім-всім-всім, всім рекомендую. Далі.
Ось метронідазол, ну це всі знають, так? Що це за препарат? В основному використовують для індиків. Я використовую як? Я дивлюсь, яка вага індиченятка чи індика, і розраховую по таблиці, скільки потрібно. Я його не розвожу з водою, я його в кожній птиці кладу прямо в дзьоб. Якщо це доросла птиця, я беру одну таблетку, вона приблизно по вазі співпадає з тією концентрацією, яка потрібна. Якщо це маленький індиченя, там 1,5-2 місяці, то беру четверту частину таблетки. Ну, але завжди, коли використовуєте метронідазол, обов'язково дивіться, який там процент діючої речовини. Ось, взяла цей раз баночку. Я вже казала, що буває, приїздять клієнти, я їм відсипаю, зразу беруть тварин і зразу беруть, і чим, можливо, якщо захворіє, можна буде його пролікувати. Далі, Сарофлокс. Оце той препарат, який я вам казала, якщо у вас птиця хрипить, кашляє, насморк, оце препарат, яким можна це лікувати. Дивіться, я зараз зачитаю, що тут написано. Лікування свійської птиці, курчат, бройлерів, ремонтного молодняку, курей, хворої на колібактеріоз, сальмонельоз, некротичний ентерит, септицемію, стафілококоз, стрептококоз, мікоплазмоз, пастерельоз, вторинних інфекцій за вірусних захворювань, а також при інших захворюваннях органів дихання, травного каналу, сечостатевої системи, що спричинені мікроорганізмами, чутливими до сарафлоксацину. Так, забій птиці на м'ясо дозволяється не раніше, ніж через 4 доби застосування препарату. Ну і зберігання, термін 2 роки. Не знаю, він мені треба буде чи не треба, але я замовила. На всякий случай, 2 роки може він лежати. Ось тому, якщо я колись користувалась ним, в мене кашляли кури, тому, в принципі, мені сподобався результат. А далі у нас бутилочки. І що ж це за бутилочки? А це в нас енрофлоксацин, той же ж байтрил. Ось в таких бутилочках. Бачите? Якщо, не дай Бог, буде потрібен, завжди можу шприцом набрати з бутилочки. Він буде зберігатися довго і мені вистачить цього на 3 роки. Дивіться. Тому це мені запас на 3 роки. Ось. Цікаво, чи всі два енрофлоксацин. Це все енрофлоксацин. Так. Тут я ще замовляла Альфа-Кокс. Це кокцидіостатик, бачите? Це дуже добре. Бачите, кокцидіостатик, він такий більш в'язкий, він такий, наче жирненький.
Ось, здається, я 4 ампулки замовляла. Отакий Альфа-Кокс. 3 роки вистачить. Ось, і тут я ще замовляла Себацил. 1 мл на 1 літр води. Бачите? Тут 10 мл, тобто це на відро 10-літрової води. Це буду я обробляти свою птицю від блох паразитів. Ось. Ну, це вже коли буде тепліше. І також буду обробляти приміщення. Так, далі у нас ще термоупаковка. Дивимося, що нам сюди запакували. Тому що у нас морози, і вони запакували його в такий термоящичок, щоб воно не замерзло. Дивимося. Тут в нас гідролев, водорозчинний порошок, дозування. Птиця орально з водою 4 грама на 1 літр води одноразово, або по 1 граму на 1 літр води протягом 4 діб. Можна голубам давати, кроликам. Противопоказання: не застосовувати самкам в останній третині вагітності, курам-несушкам, виснаженим тваринам. Ну, як класично, це що? Це від гельмінтів. Оце я такий в цьому році взяла препарат. Мені порекомендували в цьому магазині, де я замовляла. Сказали, що дуже гарний препарат від гельмінтів. Перед весною я обов'язково проглистую всю свою птицю. Ну і також можна проглистувати кроликів. Ось такий термін 3 роки. Тобто все має великий термін придатності, тому я можу використовувати його на протязі 3 років. Ну і останнє, що тут нам прийшло, це в нас цілий мішок байтрила, дивіться. Байтрил – це антибіотик, самий поширений для лікування птиці. Взяла 80 ампул. Ну, перераховувати я не буду, думаю, що тут все правильно. Написано для курчат та індичок. Не знаю, видно вам, фокусується воно чи не фокусується. Термін придатності нормальний, тобто мені цього вистачить надовго. Ви не думайте, що я стільки багато даю своїй птиці антибіотика, але це по 1 мілілітру. Наприклад, якщо потрібно пропоїти молоднячок, молоднячку у мене немало. Якщо хтось хворіє, то ви знаєте, що байтрил зразу використовується Там 5-6 ампул, дивлячись, яке поголів'я. Ну і плюс це я взяла запас, і плюс іще взяла для моїх клієнтів, які буває іноді приїздять і цікавляться, якщо, не дай Бог, щось станеться з їхніми курчатками чи індичатками, який препарат можна дати. Ось я зразу їм пропоную такий препарат, яким сама користуюся при необхідності. Повторюю ще раз, я спеціально ніколи не пропоюю для профілактики свою птицю антибіотиками. Я вважаю, що у птиці має бути свій гарний імунітет. Я свою птицю всю вивожу квочками насідками. Якщо ви виводите інкубатором, птиця все одно вона трішки слабша, тому що коли цыплятко розвивається в стерильному інкубаторі, а деякі заводчики ще яйця дезінфікують перед тим, як класти в інкубатор, то курчатко там чи індичатко, пташенятко вилазить з того яйця, і воно не захищене від навколишнього середовища. І в таких випадках, можливо, є сенс пропоювати ветаптечкою, а ви знаєте, що аптечки продаються для пропоювання молодняку, там зразу є антибіотик, який дається з суточного віку, потім іде вітамін, потім іде коксидіостатик і далі йдуть добавки. Я аптечки не купую, вони мені не потрібні. Я купую зразу вже ті препарати, які потрібно. Багато хто радить прямо з першого дня життя пропоювати спочатку антибіотиком, а потім уже там по графіку. Я цього не роблю. У мене все-таки птиця виводиться природнім шляхом, тобто яйця ніхто не миє, квочка насижує їх, звичайно, що там ні про яку стерильність не йде, то квочка ходить десь, їсть, какає, кубло теж не стерильне, і коли курчатко з'являється на світ, то воно не стерильне, і в нього вже з самого дитинства виробляється свій імунітет. Тому таких курчаток я взагалі не пропою антибіотиками. Я пропою антибіотиком тільки в тому разі, якщо курчатко бачу, що воно захворіває, або коли я дивлюся, що виводяться курчатка, може бути таке, що можуть бути слабкі. Якщо слабкі, є ж сенс пропоїти. Якщо крепкі, гарно їдять, є в них гарний стартовий корм, тепло, сухо, то ніяких антибіотиків я не даю. Тому ось отак. А це я зробила собі запас. Тут не так багато, тут всього лише 80 мл його, якщо все взяти разом. І буває таке, я ж кажу, що я його пропоную своїм клієнтам, які до мене приїздять по птицю, які зразу беруть птицю і зразу беруть профілактичні засоби, щоб все було в них добре.
Ну, ось отака у нас вийшла сьогодні розпаковочка. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, коментуйте, можливо, якісь ще питання будуть. Підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока!